Друзі, ці багатоповторні максимуми — це реально дуже складно. Складно, тому що от роблю багато-багато повторень і в кінці на останніх там три-п'ять повторень пульс піднімається, дихання стає частим, поверхневим. Хочеться вдихати глибоко, а хочеться дихати швидко. Починає трохи нудити, починає темніти в очах, особливо на останніх повтореннях. І ніби і вага невелика, але за рахунок того, що багато повторень, от останні повторення, я б їх порівняв з першими повтореннями в силових тренуваннях, де я там на п'ять-шість разів роблю, але інше. Тут, попри те, що тобі важко саме по собі, ну, робити цю вправу повторення, так в тебе ще й печуть м'язи, вони вже закислені. Це випробовування, таке відчуття, що ну, це реально як кожен підхід, як випробовування, як до бою просто готуюсь. От, так тренуватись завжди, я думаю, що не можна. Це ефективно, це класно, і витривалість, і сила, маса, все, все воно росте, все воно в балансі. От, і все-таки я так буду ще деякий час тренуватися, тому що маю дуже таку хорошу ціль, хочу собі тридцять третій день народження подарувати нову робочу вагу в декількох вправах. Я хочу до двадцять восьмого листопада зробити присідання вісімдесят кілограмів на робочий. Це мінімум на п'ять повторень, щоб було. Краще на шість, на сім. Жим лежачи вісімдесят кілограмів. Теж хочу на шість, на сім повторень, прямо, щоб добре йшло. І хочу, друзі, насправді бруси шістдесят кілограмів додаткової ваги на робочі, але це дуже складно насправді буде, тому що сама по собі вправа, бруси, вона, вона складна. І якщо ти пробував колись робити, ну, на, на три, на п'ять повторень, от коли така додаткова вага, коли тобі реально важко, там дуже треба бути обережним з технікою. Там потрібно напружувати все тіло, його вибудовувати правильно, тому що вільна вага, дуже дисбалансна вправа, там набагато більше контролю треба вмикати, ніж в жимі лежачи. Якщо на жимі лежачи люди на великих вісах травмуються, там у них стабілізація ламається, то на брусах там ще набагато складніше. Ну, я думаю, ти розумієш, що це за вправа, але я її люблю, тому так, друзі, не буду поки озвучувати свій план перемоги. От коли вдасться це зробити, я зроблю це. Я зроблю деяке відео з аналізом того, як я виставляв цілі, як я до цього йшов, на що я орієнтувався і як все-таки в мене вдалося свій секрет успіху. Я, я впевнений, що це вдасться, тому що план дійсно дуже продуманий, дуже секретний.
То я можу зробити тобі дошки з алюмінієвими цвяхами, які теж дуже якісні, суперлегкі, і пара дошок може важити менше трьохсот грамів, як смартфон. Ти можеш обрати будь-яку відстань між цвяхами, починаючи з дев'яти міліметрів. дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, будь-яку від дев'яти і вище. Чому я не роблю дошки з кроком сім-вісім міліметрів? Я раніше їх робив, але розумію, що вони не виконують свою основну задачу, тому в мене починається з кроку дев'ять міліметрів.